Як там Польща, до речі, і країни НАТО готуються до війни, готові вони до війни?
Ви знаєте, мені Польщу не шкода. Чому? Тому що е, їхні фермери висипали наше зерно. М, Поляки е, наших біженців там цькували постійно. Е, Побивали таксиста нашого, казали, що він курва, тому що не з тої ноги встав той поляк. І, е, ну, розумієте, карма ж вона приходить в життя кожного, якщо людина порушує, ну, людина або народ порушує правила, м, базові норми справедливості. Е, Я бачу так, що ворог планує вторгнення в Польщу. А Росія планує це вторгнення десь через півтора-два роки остаточно. І це вторгнення відбудеться повномасштабно, так само, як в Україну. Паралельно вторгнення також буде відбуватись е, у Балтійські країни і у Фінляндію. М, Я бачу, що ці шахеди, вони ще будуть літати дуже багато разів, так провокувати, як спровокували чотирнадцятого вересня. Тільки вони ще залітатимуть в Німеччину, в Румунію, в Болгарію, в, м, в якісь інші ще країни, можливо, в Чехію, а, можливо, в, десь в Фінляндію, Балтійські країни. Тобто я бачу такі загрози і ризики. Тому е, все ситуація доволі серйозна і м, ворог, е, справа в тому, що ворог, якщо от він напасть на, напасть на м, Балтійські країни, то він їх захопить за три-чотири дні. Тому що е, їх, е, ну, їх територіальна межа – це там сто п'ятдесят двісті кілометрів завширки в найширшому місці. М, Так е, зараз Росія вже з досвідом бойових дій може пройти ці, е, е, ці, про- цей простір е, ну, за лічені дні. А, Проти європейців, які не мають досвіду бойових дій, і яких в Балтійських країнах дуже-дуже мало. Тому е, там справді великий ризик для цих країн не бути повністю геть окупованими. Тому я прошу українців, поки є час, будь ласка, виїжджайте звідти, будь ласка, патріоти України, патріоти Латвії, Литви, Естонії, виїжджайте, тому що, м, тому що якщо прийде Росія, вона ж просто всіх вб'є, як вбила, вбивала в Бучі, в Ірпіні і в Гостомелі.
Це жах. Ці плани. Ж країни НАТО мають бути захищені. В них має бути
А я дивився по картах, справа в тому, що Трамп е, з Путлером домовились е, про те, що м, Путлер заморожує війну в Україні, як тільки захопить Донецьку область повністю. А Трамп натомість за те, що він заморожує війну в Україні і завершує її, надає йому можливість е, вторгнутися і анексувати оці країни, які я назвав, плюс Німеччину. Звичайно, що Путін на це погодився, бо дуже вигідні умови.
план шикарний.
А Трампу важливо просто поставити, поставити галочку, що він е, зробив пізділ в Україні. Ця війна, яка у нас зараз, це слабкість, м, слабкість світу. Якщо б е, у дві тисячі чотирнадцятому році Барак Обама при введенні в- військ в Крим с- сказав, що е, віддав наказ ввести війська в Україну, американські війська на всю територію України, а також е, вві- ввести безпрецедентні санкції на русню, безпрецедентні, нищівні. Тобто одразу свіфти заборонити, банкам всім перекрити шляхи, там, е, скоротити нафту, газ, е, в- повністю товари т- подвійного призначення обрізати. Та все. Путлер би віддав Крим, бо він був слабкий в чотирнадцятому році. Він, е, багато хто говорить, що Україна була слабка, її можна було захопити. Це правда. Але Путін теж був не слаб, не сильний, бо він не встиг ще відродити армію після її ганьби в е, Грузії, тому що ж в Грузії ж не так все добре було. Російська армія е, показала себе, що вона не е, модернізувалася правильно, що гроші були розворовані. двадцять другий рік нічому не навчив, те ж саме показали моніторинги, що ну, було розвороване, показала війна, що е, армію просто розікрав Шойгу. Е, Зараз це продовжується просто іншими людьми. Нам це на руку, і це класно, це супер, корупція в російському Мінобороні. Це, ну, люди заслуговують державних нагород України, тому, тому це не, ж- не жарти. Це не жарти.
Так.
Що, так що так. Слава героям. Ви ж чули, ж, і ви читали поляки?
Да.
Ці, ра- ці шахеди призначалися для Києва, а вони полетіли до нас. Це тому що поставлені були реби Україною, і Україна відправила ці нещасні дрони, які ви взагалі не хотіли летіти в Польщу, на польську територію. Надзвичайно ще е, вони забули сказати про те, що ми ще ракети відправили туди, бо одна ракета впала ж там все-таки якась там зруйнована, то треба.
Як виявилось, польська.
Да, ну треба було сказати, що це ракета П П О української, так що Україна обстріляла Польщу, ганьба Україні. А мені взагалі, мене взагалі вибісило це так, е, одна, одна річ, що я просто, ну, я не знав, що таке можна було придумати. Е, Зеленський каже: поляки, приїжджайте, ми вас навчимо, тобто він сам пропонує, ми вас навчимо збивати дрони. Е, Або навчимо тут збивати і будете у нас збивати дрони, які будуть на вас летіти, або просто навчимо, поїдете, будете збивати. Ні, ми не будемо навчатись на українській території. Нехай ваші інструктори їдять в Варшаву, їдять е, в Жешув, і нехай там навчають е, е, нас збивати дрони. А вибачте, якого? У нас, е, у нас е, інструктори дронів потрібні для фронту, вибачте. У нас е, м, ну, треба керувати безпілотними системами, треба готувати новий перс... нових воїнів. Е, І, м, ну, тобто, е, наші, наші інструктори повинні що, до вас поїхати на рік і з вами там е, плясати дудки, коли ви не будете навіть нормально цих військових готувати в кафе і в ресторанах, де заходиш, е, е, не на, не на польській говориш, ба- бачать, що ти українець, то тобі в тарілку харкнуть, і не обслужать, і не підійдуть, і е, люди просто розвертались і уходили з кафе. Або т- треба було йти в геть дорогі якісь кафе, тому що там просто із-за коштів, так якби зачиняють глаза, та очі, і тебе просто обслу... е, прообслуговують зневажливо. Ну, це ж, це ж ненормально. За це приходить розплата. А, так вже було колись, коли народ Ізраїля а, засуджувала Лівія у війні з Єгиптом. І, бачите, зашипіло прям духи древніх, вони за це дуже злі були. А, що м, ну, Єгипет завойовував Ізраїль, а Лівія казала правильно, тому що це Ізраїль, це якийсь новоділ, це там якісь там, а, якесь там е, семітське там течення божеств, там щось не те. А, да, і вони підтримали єгиптяни, ще лівійці поїхали теж е, воювати з євреями і забрали їх потім в єгипетський полон. Тільки ось в чому питаннячко. Е, м, е, фараон Єгипту, а, Хнум-Птахотеп, він е, одразу після того, як захопив Іудею і Ізраїль, він відправився у Лівію, захопив Лівію.
Тому розплата завжди приходить. І коли я от, ну реально, ви розумієте, я розкладаю на картах, у мене реально випадає, що е, б- е, ну, випадає, випадає інформація, і я одразу бачу картинками після цього. Бачу Дональда Туска, який зідзвонюється з Миколою Патрушевим, домовляється, що він був, може е, з Каролем Навроцьким е, робити проти України для того, щоб відтермінувати війну в Польщі там на півроку, на рік, на півтора чи на що ще. Ну, е, це навпаки шлях до того, що Путлер подумає: слухайте, ну це ж легка здобич, ну треба нападати зразу, ви що? І нападе, і захопить, якщо ви е, не, не візьмете себе в руки. Хоча я так скажу, що е, Путлер гап- е, це гопнік, і в нього є правила вулиці. М, Вже Польща показала свою імпотентність, вже вона ніяк не дов- не доведе е, е, Путлеру, що вони справді борці і такі, як українці. Ні, вони вже це не доведуть. Тим паче, Путлер вважає поляків дуже слабкими, е, в- згадуючи Другу світову війну, як Гітлер їх захопив.
А якщо, наприклад, такий варіант, там же ж проросійський президент, може, вони домовляться і Путін руками Польщі скаже: а давайте, поляки, на захід України наступайте. І там армія ослабиться, наша армія туди перейде, і він потім хоп і на Польщу. Як такий варіант? Може бути?
Для двотисячних, дві тисячі десятих е, від цього б скакав і дригав ножками, б, е, що су- це, так, це супер досягнення. А теперішній Путлер е, мар- замаразматився вже, зас- зістарився, м, набув токсичності, і він навпаки, е, навпаки хоче воювати до останнього. Тобто його реальні плани, те, що я дивився по картах, це м, дійти до, е, до Ельзаса і Лотарингії, це відповідно до кордонів Франції. І на цьому, е, на цьому зупинитись. Також взяти Чехію, взяти, тобто північ європейських країн, оцю північ, так, Німеччина, Польща, Балтійські країни, Фінляндія, відродити так собі Російську імперію з Берліном, е, також у складі із Дрезденом, м, із своїм палацем у Відні, який, е, е, бо Австрію вони теж хочуть захопити, бо там е, у Відні був завжди е, імператорський палац російського імператора.
Серед, ну, в Європі, в європейський час. Тому це був реальний план Путлера, і він поки що залишається. Тож, ну, треба давати відсіч. Треба одразу давати відсіч. Я бачу те, що домовлятись вони не можуть. І якщо вони навіть домовляться, то Путлер ще швидше вторгнеться. Тобто він, він думав, вторгнусь через два роки, а тут з ним домовляються, о, я вторгнусь через півроку. Він, він дуже торопиться. Дивіться, Путлер і російська машина, вони живуть на, на оцих військових досягненнях. Без них російська політична машина перестане існувати. Тобто для порівняння, якщо кожна російська сім'я буде сидіти без води, без їжі, вони і так сидять без грошей взагалі, в страшніших санкціях і скруті, а, а Путлер буде захоплювати землі. О, круто! А якщо зробити їм каналізацію, блага цивілізації, всі провести, все супер зробити, підняти зарплатні, але вивести війська з Криму, вони, все, вони піднімуться і просто Путіна вб'ють і свергнуть з Кремля. Ось в чому питання. Тому е, зараз Путлеру потріб, потрібно декілька маленьких побідоносних віян, де він прийшов, увидел, победил, як Цезарь. А це можна зробити тільки в Балтії, в Польщі. І він хоче це зробити, йому це потрібно для рейтингів. Війну в Україні він теж почав для рейтингів, тому що, згадаємо, чотирнадцятий рік у Путіна були найнижчі рейтинги після обрання президентом в дванадцятому році. Також в одинадцятому, тринадцятому роках проходили мітинги на Болотній площаді, тобто Путлеру потрібна була війна для того, щоб підняти свої рейтинги. І йому треба було показати, що за Євромайдан іде відплата для того, щоб люди не повстали в Москві. Ну, а після дві тисячі вісімнадцятого року Путлер був ослаблений, е, ослаблений е, діяльністю Олексія Навального. Так, він виграв вибори, він знову втратив рейтинги, бо вже видохлася побєдобєсія стосовно Криму. І переобравшись на пост президента, він побачив, що рейтинги нижче п'ятдесят відсотків ідуть. Він побачив, що Навального рейтинги дев'яносто відсотків. Він його отруїв, спочатку невдало, потім вдало.
А, а сам запланував, мені треба зараз вторгнутися в Україну. І йому завадив ковід насправді. Тобто так би він вторгся в двадцять першому, а так він вторгся в двадцять другому. До речі, я передбачив свого часу це вторгнення. Ну і тепер йому вже, дивіться, вже у людей теж видихлося щодо України. М, Люди все одно трохи йому не довіряють, як так ви до сих пір не прорвали е, лінію фронту українську, ви там не взяли ключових міст і так далі. Тому йому треба за, е, дозахопити Донеччину і провести якусь е, побідоносну війну в е, Польщі чи в Балтії, і тоді його рейтинги знову злетять до, до дев'яноста відсотків, і він буде в зеніті фавора. Тобто це тварь, якій постійно треба війни для його а, влади. А, він взагалі прийшов до влади завдяки крові. Тобто це рязанський сахар, який, який пі- підірва- підривали для того, щоб скомпрометувати Ічкерію. А, також це Друга Чеченська війна, це трагедія в Беслані, яку во- е, от Маргарита Симоньян, як вона стала такою зараз медійною і успішною твар'ю. А, і вона зараз хвора, бо я наводив порчі на неї, на її чоловіка. А, що вона зробила? І це ж карма теж, розплата приходить. Вона була звичайною кореспонденткою. І, ну, журналісти, всі люди бачили, що росіяни оточили, оточили це місце, поставили в таких умовах терористів, що м, терористи можуть тільки вбити цих людей, тільки вбити. Тому що поставлені нереальні для них умови, нежиттєздатні. І м, всі журналісти розуміли, що це просто жесть, і вони сказали: ну, ми не будемо це знімати, ми не будемо кореспондентами тут. І вийшла Марго Сімоньян, е, яка офісна криса була, ніхто нічого не цей. Я смогу, я смогу, я все людям объясню сейчас, все объясню. Эф эс бэ, подходите, рассказывайте, что мне сказать. Все, все сейчас скажем. І е, з цього, з цього почалася її блискавична кар'єра з, бі- е, з репортажу по Беслану. Можете навіть знайти в Ютубі, є ці репортажі. Так що так. Соловйов теж був проти Путлера. А, Він був, е, називав це візантійщиною, він був проти, тобто е, він був лібералом, він е, працював на ен те ве. Але потім до нього прийшли певні люди, сказали: чувак, хочеш заробляти десять мільйонів доларів на рік, чи, е, чи ти хочеш просто здохнути, чи сісти в тюрму на тридцять років?
Е, Ну і звичайно, що Соловйов пішов на, е, на отакі речі. Причому Соловйов навіть дійшов до того, що він е, входив в коло друзів Путлера.
Якщо підуть на Європу росіяни, то до нас змоги вже не буде повернутися, вони вже туди всі сили направлять. Чи буде розпорошення фронту?
Дивіться, якщо Росія піде на європейські країни, у нас одразу буде швидка заморозка війни е, з подальшою, з подальшим потім заключенням миру через два-три роки. Тобто дві тисячі двадцять сьомий — двадцять восьмий роки у нас буде заморожена війну, у нас піде відновлення економіки, у нас проведуться вибори, у нас піде е, відродження української нації, відродження генофонду завдяки народженню дітей, завдяки поверненню військових, завдяки демобілізаційним процесам. І ми навпаки будемо відроджуватись, а в Європі навпаки буде відбуватись все те, що було у нас. Тому що Путлер завжди зі своєї історії, до речі, теж згадаю, перемикався з проблеми на проблему. Перше, спочатку Чечня, він її відкинув, хоча, хоча можна було далі там воювати. Він взяв Грузію. Погрався з Грузією, він її відкинув, взявся за Україну. Погрався з Україною, теж відкинув на певний час, і потім просто він же ж не хотів далі вторгатись в Україну. Він думав, що Грузія, що Україна піде по шляху Грузії. Тобто він чекав завершення епохи Порошенка, він чекав, що замість Порошенка прийде новий президент, вихідець зі Сходу. Він, до речі, робив ставки на Володимира Зеленського, він думав, що він, як російськомовна людина, почне навпаки відроджувати, реінкарнувати систему Януковича, що будуть повертатись ці всі злочинці, включно з Януковичем, що він повернеться в Україну, що піде навпаки антиєвропейський шлях. Тобто він от готувався до цього, але побачив, що Зеленський, коли прийшов, то це стало гірше Порошенка для Путлера, для Росії. Тому, ну, він прийшов, сказав, а я забороняю Медведчука і його канал. Та й для Путіна це взагалі, тому що у нього, ну, всі засоби масової інформації основні, всі закривають. Тому Путлер після цього вирішив, що я піду воювати в Україну. Піду її захоплювати повністю. А хоча він був готовий нам навіть віддати Донеччину і Луганщину, я вам чітко на це відповідаю, я це навіть відчував, що йому тільки треба було, щоб Україна стала васалом Москви, як Лукашенко, як, як Іванішвілі в Грузії, і все.
М, Так само, тобто, б у нас би був мир. Тепер у нього питання, він вважає, що він Україну знищив, розправився, знищив генофонд нації, знищив, ну, інфраструктуру, що Україна нічого не уявляє, Україну кинули, е, там Захід, ну це його думки. Тепер він е, не бачить в Україні суперника, він хоче тепер, він бачить в цьому тільки рутину, що він тільки затягується, що він нічого тут не досягає, просто, от, знаєте, возиться в цьому і не має м, політичного зиску. Тепер його бажання, він хоче е, вторгнення е, зробити в Балтію, зробити в Польщу і, відповідно, відсунути НАТО до кордонів дев'яносто сьомого року. Оце його кінцева мета, і на цю мету він кине все. Кине і арі- і горішники по тридцять, по сорок штук в день на кожну країну, кине на це і е, новітню техніку, і тисячі дронів, і так далі. А, а з нами він буде завершувати все. Йому просто тільки треба дозахопити Донеччину, бо це сим, е, с- е, регіон-символ для нього. І е, по моїх переглядах двадцять шостий рік стане роком вирішальним для Донеччини, найкривавішим роком Донеччини. Я от новорічні прогнози давав, в двадцять третьому році казав про двадцять четвертий рік, що двадцять четвертий рік – це битва за Донбас. А потім а, двадцять п'ятий рік. <clears throat> Я сказав, це майже остаточна битва за Донбас. І тепер я говорю, це остаточна битва за Донбас. двадцять шостий рік.